Моє вітання всім тим, хто вже прокинувся, а особливо тим, хто бажає схуднути або ж просто поліпшити собі настрій. Адже сьогоднішній вид спорту обіцяє нам дати і те, і інше. Отож, приєднуйтесь до нас, і що саме це буде, дізнаєтеся вже за мить.
Playing in a rock and roll band. I never had no problems, yeah.
Сьогодні ми поспілкуємося з Сандрою, яка професійно займається спортивною аеробікою. Привіт, Сандра!
Привет.
Сандрою Уедраого, чемпіонка України зі спортивної гімнастики 2016 року, чемпіонка України та області серед вищих навчальних закладів, а також чемпіонка України серед молоді. Сандра, розкажи, що таке спортивна аеробіка?
Спортивная аэробика – это вид спорта, который представляет собой композицию. А уже в композицию входят различные по сложности и содержанию движения и элементы, которые выполняются с высокой интенсивностью под музыку.
А чи можна за допомогою аеробіки реально схуднути?
А если заниматься фитнес-аэробикой, то, конечно.
Скажи, чи тільки дівчата займаються аеробікою, чи, можливо, й хлопці?
Мальчики тоже занимаются, очень мало.
А зараз Сандра нас навчить декільком ексклюзивним вправам для зміцнення м'язів зі спортивної аеробіки.
Сегодня мы попробуем с тобой сделать упражнение на гибкость. Я тебе предлагаю положить ногу на поверхность по диагонали. Руки поднимаем вверх. Можно в замочек. Две ноги натянуты. На раз делаем наклон, на два поднимаемся назад. И раз, два, еще. Раз, два, еще. Раз, два. Делаем махи вперед, ну хотя бы раз 8. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
А тепер увага! Смертельний номер!
Сейчас мы попробуем после разминки сесть на шпагат. Присаживаемся. Руки можем поставить сейчас с двух сторон. Выравниваем ногу и садимся. Сейчас мы сделаем еще одно упражнение, но уже на гибкость спины.
Ну, якщо ви разом з нами виконували цей комплекс спортивних вправ, то ви однозначно спалили понад 200 калорій та підкачали свій серцевий м'яз. Тримайте себе в формі та завжди займайтеся спортом.